Зверніть увагу, будь ласка, на чат, в якому є інформація з описом, бо за цей короткий проміжок, який ми спілкувалися, неможливо всього розповісти. Тут є організаційні моменти. Власне, ми створили, як нагадаю, говорив раніше, форму реєстрації для тих майстрів або тримачів якихось предметів інтелектуальної праці, мистецької, іншої послуг, всіх тих, які відповідають духу нашого благодійного ярмарку, який, нагадаю, спрямований на те, щоб наші співвітчизники, які сьогодні потерпають від нестачі води, їжі, медикаментів, елементарних комунікацій, які сьогодні перебувають в щойно звільнених місцях або в тих місцях, де тривають бойові дії, щоб вони за допомогою гуманітарного хабу Криворізького району змогли отримати все те, що дозволить їм жити, якщо неможливо виїхати, а тим, хто все ж таки прийме рішення евакуюватися, так само могли безпечно дістатися місця нового проживання і мати там змогу продовжити життя, щоб діти могли навчатися в школі, щоб батьки могли працювати і щоб разом із цими вимушеними переселенцями громади могли займатися розвитком нашим і звільненням від того, скажімо так, тієї спадщини духовної, ментальної, щоб могли і освітяни, які сьогодні потерпають. Ми сьогодні маємо що сказати про те, що в День захисника України ми маємо віддати належне тим, хто займається евакуацією. Я лише скажу про такі факти, відомі мені. Це волонтери Рівненщини, які в п'ятьох на своїми автомобілями евакуювали тих жителів Київської області, які в лютому, в березні потерпали від реальної окупації. І, на жаль, на шостому рейсі їхньої звитяжної праці, коли вони вивозили власними автомобілями киян, тобто мешканці Рівненщини. Рівненщина – це далеко від Києва, але ці відважні люди приїхали сюди до нас, щоб рятувати киян, мешканців Київщини. Вони, на жаль, потрапили під обстріли, загинули. Влада належно оцінила, нагородила посмертно цих людей. І це означає, що, віддаючи належну шану нашим військовим, ми маємо сьогодні так само дякувати і тим, хто без зброї чи зі зброєю, яка зберігається лише для самозахисту, але ті, хто займається такою надважливою працею, так само могли бути забезпечені всім необхідним для надання такої гуманітарної допомоги, ключовою складовою якої є евакуація мирних громадян, щоб їм не бракувало нічого для цієї діяльності, бо вони саме і допомагають цим людям, які потерпають, яким бракує елементарних речей для проживання.